В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ще трішки маємо часу радіти празднику Господнього Різдва, Богоявління, різдвяному періоду. Чекаємо до праздника Стрітення, ми вже потихеньку до нього наближаємося. Сьогоднішня неділя певна, повна радше е, таких цікавих нюансів, які дає нам Євангелія, що читаємо у тридцяту неділю цього літургічного року. Ми можемо знаходити Євангелія, які є паралельні про ту саму подію. Навіть можемо знайти, що почувши відповідь того юнака, а це був юнак, знатний юнак, тобто той, хто, е, якого знали, відомий юнак, бачимо, небідний юнак. Почувши відповідь від юнака, все це я зберіг змалку, а це стосується заповідей, один із євангелистів каже, що Ісус полюбив його. В цьому Євангелії не сказано, або радше не, не акцентовано увагу на другому запитанні. Той молодик питав, що маю зробити, щоб осягнути життя вічне, а потім, а потім, що мені ще бракує, або інш, іншими словами, що ще мені треба, все це я зробив, я би ще щось хотів. І Ісус відповідає, якщо хочеш бути досконалим, якщо хочеш бути досконалим. Коли ми дивимося на це Євангеліє з точки зору сьогоднішнього дня, тобто з точки зору християнства, виникає для нас, християн, таке питання. А ми ми знаємо, що ділами закону ще ніхто не, не врятувався. Ділами закону ніхто не був спасенний. Вірою в Господа, нашого Ісуса Христа, людина рятується, спасається, а не ділами закону, як пише апостол Павло. Тому виникає питання, як то так тими ділами закону можна спастися? Але коли ми подивимось на питання юнака, то тут іде мова про, що я можу зробити, щоб отримати спасіння. Він не питає, що Бог для мене робить.
Він не питає відповіді, в який спосіб Бог мене рятує. А він питає, що я можу зробити. Тобто, який внесок я можу у це діло спасіння, Боже діло спасіння, дати, щоб бути спасенним. То є справді цікаве питання, бо якщо ми спасаємося вірою, якщо Господь Бог є той, хто нас рятує, то відповідно ми розуміємо, що це йому належить спасіння, і ми отримуємо як дар. Але як ми це говорили десь на будньому дні, той дар, який Бог нам дав, він не є даром автоматичним. Він не рятує всіх підряд, хоч для всіх той дар даний. Дар спасіння. Та з нашого боку має бути певна відповідь. Це щось подібно, якби ми хотіли велике щось придбати і не мали би на то коштів. І знайшов себе хтось, хто міг би за нас заплатити, але поставив би певну умову, скільки ти можеш дати, а я тобі решту додам. Ми говорили вже про ті речі. Але попри, попри те все, людина покликана з свого боку робити певний внесок. Більше того, Господь чекає від нас певної взаємності, певної відповіді. І цією відповіддю на Божу благодать і Божу любов, і Боже спасіння, яким є жертва Ісуса Христа, то спасіння не, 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 не було так, знаєте, пальчиком собі клацнув і прийшло спасіння. Ні, це спасіння для нас прийшло дорогою ціною. Як каже апостол Петро, не золотом і сріблом тлінним, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ми спасені. Бог показує нам, наскільки гріхи наші, відступництво наше, невірство наше в Божих очах є жахливе. Але водночас показує, наскільки Він нас любить. Обдаровуючи людину своєю любов'ю, Він чекає, що і ми в любові будемо жити. Що і наше серце сповниться любов'ю, і ми ту любов зробимо дієвою. І тому Ісус Христос говорить до своїх учнів: хто мене любить, той заповіді мої береже. І на питання юнака, що маю робити, щоб успадкувати життя вічне, можемо перефразувати любити. Любити. Як? А сповняти заповіді. А сповняти заповіді. Бо заповіді то є певний дороговказ нашого життя тут на землі, щасливого життя тут на землі.
Що означає щасливого? Не безпроблемного. Бо часом ми собі думаємо, щасливе життя – то безпроблемне життя. Ой, ні. Не завжди безпроблемне життя є щасливим життям. Більше того скажу, серед самогубців набагато більше є тих, що мали все в тому житті, що все попробували в тому житті, і вже їм, знаєте, не знати, що хотіло, не знати вже, що пробувати, вже все мали і розчарувалися. Розчарувалися, бо вже нема що пробувати, вже нема що робити. І закінчили своє життя самогубством, або втрачали все те, що мали, і їм виглядало життя вже безсенсове. І тому Господь каже, що не від того, хто що має, залежить його щастя. Але хочеш бути спасенним, долучайся до діла спасіння, долучайся до того, що Бог для тебе робить. І будеш щасливим, не обов'язково маючи, не обов'язково маючи. У своєму житті, може, і ми зустрічали людей, які мають, але чомусь не є щасливі. Але чомусь не є щасливі. І тих, хто, здається, ну нічого не має, а він є щасливий, чи вона є щаслива. Невже ми не бачили таких людей в своєму житті? Та й зрештою самі досвідчували, що не завжди тоді, коли ми щось здобули і щось маємо, від того ми є надзвичайно щасливі. Може, потішимося трішки? Мови нема. Але то дуже швидко минає. То все дуже швидко проходить. І людина потребує ще щось, нічого дивного нема. Нічого дивного нема, тому що у цьому житті ніщо людину не наситить. Не наситить. Ніщо. Щастя, власне, полягає в тому, що людина має радість в Бозі і сумління чисте. І коли в людини чисте сумління і має радість в спілкуванні з Богом, чи вона має, чи вона не має, вона всередині, в серці своєму є щаслива. Є щаслива. І то є справжнє щастя, яке ніхто не може відібрати. І ніщо не може відібрати. Бо навіть терпіння, страждання і смерть не розлучають таку людину з Богом. Навпаки, як каже апостол Павло, поки я є в цьому тілі, не можу бути близько з Богом. Хочу до Бога йти, але знаю, що поки я в цьому тілі, можу щось зробити для інших, на Божу славу. Так і в нашому житті Господь каже, виконуйте ці заповіді, будете щасливі. І не тільки тут будете щасливі, щасливі в Бозі. Не у людей, може, ні, в Бозі будете щасливі. Будете мати то внутрішнє щастя. А Більше того, будете мати Царство Небесне, яке, знову ж таки, не виконанням закону, але Божою ласкою ми осягаємо. А виконання закону – це наша відповідь на Божу любов. І другий момент, якщо хочеш бути досконалим, то є, то є, то є різниця. Бути досконалим і бути спасенним. Бути досконалим – це бути обоженим, бути таким, як Бог, бути до нього надзвичайно подібним. Бути спасенним – це означає бути грішником, розкаяним грішником, якого Бог рятує. Розкаяним грішником, якого Бог рятує, і з нашого боку ще якісь там, так мовити, старання, зусилля. Будемо спасенні. Але досконалим – то є щось зовсім іншого. То є щось зовсім іншого. І Господь, бачачи, що він старається, що він виконує ті заповіді, пропонує йому вищий щабель, бо і в небесній батьківщині також є ієрархія. То не комунізм, що кожен отримає, так би мовити, так як інший. Ні. Каже апостол Павло, що інакший блиск сонця, інакше блиску місяця, інакша слава сонця, інакша слава зір. Кожна звізда різниться у славі. Апостолу Павлові не йшлося про звізди, про зоряне небо, йшлося про людей. І в тій небесній батьківщині також кожен буде у своїй славі. В залежності від того, як жив, що робив і наскільки був досконалий, прагнув бути досконалим. Тому Господь пропонує тому чоловікові досконалість в тому сенсі, щоби відректися того всього, що його тримає, на що він уповає, на що він покладається. Пригадуєте слова Ісуса Христа, які часто використовуємо: не можна двом панам служити, Богові і мамоні. У нас в розумінні людському мамона то є гроші. Так собі людина уявляє, так собі думає, але це слово має ширший контекст. Мамона не означає тільки гроші, але все те, на що людина у цьому світі опирається, як на основу свого життя. Як на основу свого життя гроші, в тому числі, в переважній своїй більшості, то людина саме так собі міркує. Але мамона – це не тільки гроші, це є опора певна. І Бог каже, не можна мати опорою Бога І щось інше. Або-або. Радикалізм певний. І в той радикалізм, власне, як то краще пояснити, це шлях до досконалості. Покладися цілковито на Бога. Це не означає нічого не роби, склади собі руки, лежи, відпочивай, Бог тебе врятує. Ні-ні. Ні-ні. Але пам'ятай, що ні твої зусилля, ні твої старання, ні та так звана світова мамона не має бути для тебе опорою. Може бути засобом. Засобом твого спасіння, так як багатство може бути засобом спасіння для людини. Багатство, зрештою, Бог дає людям для того, щоб вони могли тим способом врятувати свою душу, ділячись з тими, хто потребує цього. Це не означає, що має наліво-направо все роздати, як тому юнаку Господь пропонує, бо тут трошки інша ситуація. Юнаку він це пропонує, бо бачить, що він є прив'язаний, до чогось прив'язаний. Звідки це випливає? Це випливає з його такої двоїстості, такої певної роздвоєності. Він ніби і визнає Ісуса Христа як учителя авторитетного, з одного боку, бо всі це про це говорять, а з другого боку хоче його визнати і Господом, бо називає його добрим, благим. Учителю добрий, учителю благий, що маю робити? І тому Ісус Христос питає, чому називаєш мене добрим? Тобто, чи визнаєш мене як Бога? Бо тільки Бог є добрий. Але тут є певна двоїстість. І коли людина має оту таку, знаєте, роздвоєність, це означає, що вона до чогось є прив'язана. Щось не дає їй бути цілісною, щось її роздирає. І Господь, бачачи, бачачи це, розуміє, що роздирає того юнака. Оця прив'язаність до земного багатства. Хочеш бути досконалим? Роздай все, що маєш. Але то не кінець. То не кінець. Не просто роздай, а приходь і йди за мною. Оце є основа. Приходь і йди за мною. Бо як не роздаш, то пропаде. А з собою не візьмеш. З собою з тим за мною не підеш. Мусиш щось з тим зробити. Як хочеш іти за мною, хочеш досконалості, мусиш щось з тим зробити. Найкраще роздати.
Продати все, що маєш, то означає здобути собі ще щось, а може навіть і більше, бо переважно люди як продають? Беруть дешевше, продають дорожче, щоби мати. А Господь каже, ні-ні, ні. Позбудься залежності, позбудься прив'язаності. Я буду твоїм здобутком, я буду твоєю опорою, я буду тим, на кого ти будеш покладатися. Якщо я для тебе благий, тобто якщо я для тебе Господь, якщо я Бог для тебе, я буду тобі цим. Тоді будеш досконалим. Тої досконалості Господь, ту досконалість Господь пропонує кожному з нас. Використовувати те, що маємо для освячення. Використовувати не як ціль, а як засіб. Щоби через те, що Бог нам дає, ми осягали небесну батьківщину. Мудро керуючи тим, що Бог нам дає. Не для свого збагачення. Врожай мені вродив, комори треба поширити і сказати душі своїй, їж пий і веселись. Ні-ні. Безумний, каже Господь, до такого міркуючого бізнесмена. Безумний. Господь чекає від нас, що ми Йому цілковито довірилися, на Нього цілковито уповали. Розв'язалися від тих прив'язаностей земних, які думаємо, що вони нас врятують. Не врятують. Не врятують. Врятує нас наша свобода від всього того, що переминає. І наскільки ми будемо свобідними від того всього, що переминає, наскільки всередині, в серці своєму будемо вільними від того, наскільки будемо ближче до досконалості і ближче до Бога. Не просто, знаєте, вільними, це не просто буддизм, від всього відмовитися, війти так звану в нірвану, нічого не потребувати. Ні. Бога потребувати як основу, як фундамент, як опертя Бога і на нього надіятися. Якщо хочеш бути досконалим, каже Ісус Христос юнакові. Якщо хочеш бути досконалим, каже Ісус Христос мені, вам, кожному з нас. Але тепер від нас залежить відповідь, чи війде верблюд через вушко голки, чи це буде для нас неможливим. Амінь. Христос рождається.